Усім привіт і здоровенькі були. Я в basement і. І ранок у нас починається з прання сьогодні. Субота. Пралка нова у нас. Сушка у нас була стара, яку ми взяли разом з цією хатою. І це, і це. Е, такі закрадувалися думки, що сушку треба міняти, викидати. Але дивіться, Степан взяв таку шліфувальну машинку, пошліфував то, що було все тут іржаве. Замалювали краскою такою з балончика. І сушка стала як нова. І тепер будемо нею користуватися, напевно, ще довго, тому що ніц нічого її не хібує. Чудово сушить і гарно виглядає. Навіщо викидати гроші на вітер, якщо вітер буде ще тут у нас дути добре. Зекономимо якихось, я знаю, скільки, вісімсот баксів, сушка шістсот. Так що ось такі у нас справи. Сьогодні субота, на зумбу я не пішла, тому що, ну, голова не на місці. Все рівно. Ще цю картинку не знаю, чи повішати її десь, чи викинути. Є трохи роботи. Тут уже ми закінчили, тут уже все. На робота є на дворі. Робота на дворі не скінчається, як не одне, то друге. Отут, може, ще телевізор повішаємо. Так що наш basement готовий, і ми цьому раді. Ось такі получилися у мене. Бублики, не бублики, трошечки пласкі, але тут тільки рисова мука і сир з яйцями. А ось такий хлібчик. Також у мене, бачите, це з клітковини і яйця. Чому рожевий? Тому що клітковина має смак ягідний, тому трошечки рожеве. Коротше, ось така безглютенова випічка. Дивіться, тримає форму. На, Степан хоче попробувати. Пробуй. Може, тобі сподобається, та й ти будеш мені допомагати їсти.
Буде добре для мене.
Корисно усім.
Чудово нарізається, тримає форму. Ось такий безглютеновий хлібчик. А ми з Машею вибралися з хати і йдемо по магазинам. Треба щось здати, щось подивитися. Завтра чекаємо, до нас прийдуть друзі. І поліція десь. О, погнали. Так що маємо багато справ сьогодні. Якщо хочете, залишайтеся, підете в магазин з нами. Цей магазин колись мав ціну все за долар. Тепер ціна піднялася долар двадцять п'ять. Тут колись працювали продавці, тепер продавців нема. Тепер все самообслуговування. Угу, якісь плечені тарілочки. Для чого б це, Маша? Для щось?
Якусь маленького.
Для чогось маленького. Ось такі глиняні, дуже побиті. Це вже тема осінь назріла. Відкритки. А ми прийшли взяти стакани зелені. Або ось такі рожеві якісь. Скатерка у нас є. Це щось таке незрозуміло, щось таке. Тут товару навезли, дивіться, нема. Нема де пройти. Торби з днем народження, щось тут насмітили. Для кухні, для підлоги, для посуду. Різних дрібничок. А це папір пакувальний для подарунків, для ще там чогось різних кольорів. Такий, такий. Дивимося, що тут є. Може, від комарів щось інтересне, але треба заїхати в магазин купити щось від комарів. Бо комарі у нас страшенні на задньому дворі. Корм для тварин, серветки, туалетний папір, paper towel. Це такі серветки для кухні paper towel.
Sweet corn. Кукурудза вже в таких прозорих. Butter beans. Фасолі. Дивіться, чорні є, білі. Персики, компот з персиків. З грушок. Якийсь коктейль, fruit cocktail. Ананаси. Ой, багато чого, але я навіть не знаю, що це таке, бо ми це тут ніколи не беремо. Дивіться, навіть квашена капуста є, коли не, коли не бачила тут. Зараз витягну. Квашена капуста. Хм. Є, є. Щось мексиканське. Blanco. Sweet cheese sauce. Не знаю, що це таке. Chicken noodle soup. З голоду тут ніхто. Навіть картопля кусочками. Такий blend, vegetable blend. Зелені фасолі. Lemon pepper tuna salad. Салати. Рамен і все решта. Одноразовий посуд і тут є. Deep dish, глибокі тарілки. Стаканчики великі, малі. Різне печиво є, cream cookie, солене і солодке. І отакі wet shortbread cookie. Марія навіть є, дивіться. Не завжди вона тут буває, сьогодні є. Якісь що, вафлі. За долар двадцять п'ять люди беруть і їдять. І багато не роздумують. Навіть якийсь хлібчик є сьогодні, що тут рідко буває. Можливо, просто я на це не звертала уваги. Дивіться, картопля отака, такими маленькими соломинками жарена. Посуд, як завжди. Якісь є і рюмки, і фужери, стакани. Ось такі стакани є. Літні. Щось ніби з соняшниками.
А, фольга. До речі, може фольгу взяти. Хай буде. Можна взяти одну таку штучку. Будемо жарити курку завтра. Треба буде мати в що її складати. Wax paper. Оці пакетики маленькі ми також тут завжди беремо. Нема народу багато сьогодні. Тут різний посуд, якісь баночки, скляночки. Вон дивіться, яка гарна бутилочка. Кольорові є. Для соусів щось. Все, різні прихватки для кухні. Всяка всячина. Напої. Соки. Аптека тут також є. Turmeric є, Energy. Headache Relief. Є окуляри для читання різні, різні номери і від сонця. Ну, ці окуляри носити не рекомендую. Це так, знаєте, щоб піти до лікаря. Тимчасово можна, але, звичайно, треба, щоб окуляри назначав лікар. Хоча я користуюся такими. Хоча була в лікаря. Ну, слава Богу, проблем нема. Дивіться, які тут є ковбаски. Такі, якісь зелені, якісь таке сушене м'яско. Це є meat strip теріякі. Хто полюбляє сушене м'яско, берки, jerky, beef jerky, beef jerky, сушене м'яско, сушене копчене.
Це все долар двадцять п'ять. Кому інтересно. Запальнички. Тест на вагітність навіть є. Липстик. Вазелін. бі дванадцять Energy Shot. Випили і погнали. Пахнючки до машини. Ось які тут величезні є лаліпапи, по-нашому чупа-чупс. Такі є. О, лизати не перелизати. <laughs> Величезні. Ну, але я не знаю, хто тут це бере. Тік-так є також. Ментос. Батарейки тут також можна купити, якісь ліхтарики. Кому чого не вистачає. Треба довго ходити, дивитися, що є, бо є багато дечого. Ем, жвачки, шоколадки якісь. Є банні причиндали, дивіться, спинку потерти, шапочка одягти, мочалки, рукавичці, рукавички. Це щось, якісь наклейки, чи що це є для дітей. Панчохи. Бачите, тут ніхто не ходить без панчох, за долар можна все купити. Якісь сториджі, як завжди, на волосся для дівчат. Вішалки, ящички, зонтики навіть є, дивіться. Зонтик маленький. В'єтнамки. А ось і дощик, на який мене й боліла голова, напевно. Сподіваюся, що він як пройде, то стане легше. Захопив нас у дорозі. Банани у людей ростуть. Собі посадити чи що. Але не завжди банани можуть пережити зими наші. Пинь-пинь-пинь-пинь-пинь-пинь. Маша пішла забрати свої суботні суші. Ось тут є такий хібачі бар. І якщо тут святкувати своє день народження, то імениннику вони дають п'ятдесят відсотків off.
А що полюбляю тут у них брати якісь роли. Шумаї. А, як називається ще? Ну, там щось є. А ще купили ось такий розприскувач від комарів, щоб ми могли завтра спокійно посидіти на вулиці і щоб нас не з'їли. Це від комарів і від різних bugs. Бакси, жучки від сто десять різних видів жучків різних. Ну, оце ж ми покропимо. Ціле літо терпіли, під кінець ми будемо кропити.